Коли татусь прийде з війни, я розкажу йому про сни. Була там разом вся сім'я, там мама, братик, він і я.
Коли татусь прийде з війни, я поясню, що іграшки віддав малій сусідці, бо подорослішав, тепер собі завів папугу в клітці.
Коли прийде татусь з війни, сплету йому віночка. Я вже навчилася плести, зросла татусі дочка.
Коли прийде татусь з війни, я доповім про успіхи у спорті. Медалі, кубки, пояси. Вже третій я змінив відтоді.
Коли прийде татусь з війни, спечу йому пиріг смачненький, із яблуками, як любив, цьому навчила мене ненька.
Коли татусь з війни прийде, я покажу йому місця, де я секрети заховала. Великих там дрібниць чимало, ніхто, крім нас, їх не знайде.
Коли прийде татусь з війни, я покажу свого кота, такий маленький і рудий, кумедний з вух і до хвоста.
Коли прийде татусь з війни, я йому дзвінко заспіваю про верби у рідному краї, як тихо шелестять вони.
Коли татусь з війни прийде, підемо ми з ним погуляти, м'яча візьмемо, щоб пограти, і пса з собою заберемо.
Коли прийде татусь з війни, його я міцно обійму. Я кинуся йому на шию, скажу, як я його люблю.
Коли ж прийде з війни татусь? За ним так сильно я сумую. Ні, вже не плачу, не горюю, але чекаю та молюсь.
Коли ж прийде татусь з війни?
Жили б разом скрізь небо, що без сліз, світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, все життя без війни.